Доброго дня! Ви на каналі СвітРоузГарден і я, Світлана, продовжую знайомити з новинками свого саду. В даному випадку мова йде про новинку весни 2024 року. Це новинка троянда чайно-гібридна Rallye des Gazelles відомого селекціонера Дельбара. Троянда була придбана в контейнері. Це оригінальний саджанець з Європи, придбана в садовому центрі «Мій сад», який продає саджанці, оригінальні саджанці з Європи, на те у них є сертифікат аутентичності рослин, які дають не тільки відповідність сорту, але і якості саджанця. Троянда, як ми бачимо, в такій цікавій палітрі, це кремова гама і серединка темна, кольору, яскравого кольору золоту, піска, ну, щось такого. Дуже цікава, цікава і сама форма квітки. Квіти більше 11 см, вони мають пелюстки перламутр. Троянда була куплена, ну, в принципі, спонтанно. Про цю троянду я взагалі нічого не знала. Це селекція 21-го року, це новинка. Селекція Дельбара. Було все дуже просто. Я поїхала забирати в цьому садовому центрі саджанець Квіксільвера, який я замовила на сайті. Ну, в них є можливість, якщо ти живеш і маєш можливість приїхати забрати саджанець, ти можеш приїхати і собі вибрати, що я й зробила. В принципі, всі саджанці були дуже гарні, особливого принципу вибору не було. Вони мали декілька гілочок, декілька прививок, і вони вже мали прокинувші бруньки, тобто не було такого, що саджанці були сплячими бруньками. На кожному контейнері висіла етикетка з назвою і штрих-код, який гарантує те, що це оригінальний саджанець. Про цей садовий центр я, в принципі, знала і чула багато гарного, тому я, в принципі, вирішила придбати цю троянду. Мене, в принципі, здивувала ця така красива, оригінальна і форма квітки, і дуже красиві на сьогоднішній день сучасні відтінки. Це така пастельна гама, віддає трошки таким і кавовим, і є і Така красива золота серединка. Ну, в общем, мені все сподобалось. На етикетці ми можемо побачити навіть пірамідку розкриття аромату. Троянда ще не тільки красива, але вона ще дуже красиво пахне. І ми бачимо, що верхні нотки розкриття аромату – це лайм, потім пахне трояндою, потім грушею і сандалом. Ця троянда красиво відквітає. В даному випадку ви бачите отаку гаму пастельну, це кремова із перламутром. В такому вигляді вона стоїть дуже довго, мені прийшлося навіть просто зрізати квітку, я її просто пожаліла, тим більше саджанець, хоч і перевалкою, але посаджений був в цьому році. Ще до того моменту, як я відрізала квітку, я побачила, що вона непогано нарощує, в пазухах вже появилися бруньки, тобто вона бічні гілки пускає, на яких потім утворюються бутони. В даному випадку на цьому відео ви бачите, як зараз виглядає цей кущик, пройшло досить мало часу. І забула ще нагадати, що окрім кремової гами, коли квітне квітка, на зовнішній частині пелюсток з'являється така розовинка перламутрова. Гарно дуже.